Вітаю! Новини на Суспільному. У студії працює Катерина Сірук і у цьому випуску ви дізнаєтеся про таке.
У Рівному невідомі в балаклавах побили суддю Рівненського міського суду.
На даний час також опрацьовуються відеокамери спостереження, які наявні по прилеглій території.
У Гощанському районі відкрили виставку на честь польської громадської діячки Анни Валентинович, яка родом з села Садове.
Анну Валентинович називаємо матер'ю солідарності.
У родині рівненських червоноголових мангобеїв, які занесені до Червоної книги, поповнення.
Взагалі, мангобеї – це такі інтелігентні примати, вони досить такі виховані, слухняні.
У Рівному невідомі в балаклавах побили суддю Рівненського міського суду Олександра Тимощука. На чоловіка напали вчора ввечері біля його будинку на вулиці Кавказькій. Правоохоронців повідомили про подію о 10:30 вечора, розповіла пресофіцерка Нацполіції області Катерина Загурська.
До вашої уваги кадри двору на вулиці Кавказькій. Тут учора ввечері двоє людей у масках розпилили в обличчя газовий балончик судді Рівненського міського суду Олександру Тимощуку. А потім, як розповіли у поліції, протягом декількох хвилин били його.
Попередньо поліцейські на місці події встановили, що 46-річний рівнянин зайшов до власного гаража, який розташовується неподалік його місця проживання. В цей час побачив двох невідомих осіб у балаклавах, які розпилили йому в обличчя аерозольний балончик і почали наносити тілесні ушкодження. На крик потерпілого про допомогу прибігли перехожі і нападники втекли.
Сам суддя телефоном повідомив, що через погане самопочуття інцидент поки не коментує. Учора його доставили до лікарні із забоями та саднами, але після надання допомоги відпустили додому, інформує Катерина Загурська. У дворі на Кавказькій зустрічаємо місцеву жительку Людмилу.
Вечором я не виходжу, а днем я так через вікно можу побачити, що він там в машину сідає. А так то я ж не слідкую за людьми, хто куди ходить. Машин повно, люди тут ходять, теж ж прохідний теж двір, отако всі тут, звідки знаєш, хто за ким слідкує.
Слідство розглядає версії як побутового, так і професійного конфлікту. Суддя-спікерка міського суду повідомляє, що від сьогодні Олександр Тимощук на лікарняному. Вона пояснює, що кримінальні справи цей суддя не розглядає.
З січня 2016 року в Рівненському міському суді була запроваджена спеціалізація за рішеннями зборів суддів. І Тимощуку Олександру була встановлена спеціалізація щодо розгляду цивільних та адміністративних справ. Цивільні справи, які виникають з трудових, сімейних, земельних питань.
За фактом погрози або насильства щодо судді у поліції відкрили кримінальне провадження. Процесуальний нагляд здійснює Рівненська місцева прокуратура.
Він, зокрема, вказав на декілька там цивільних справ, в яких Які мають резонанс у місті, що може, де він відповідно здійснює їх цивільний розгляд. Проведено був огляд місця події, вилучено на місці події балон аерозоль Кобра-1. На даний час також опрацьовуються відеокамери спостереження, які наявні по прилеглій території.
За безпеку суддів з листопада минулого року відповідає служба судової охорони. Це її працівники на відео відпрацьовують алгоритми протидії порушникам. У структурі служби є відділ особистої безпеки і захисту суддів. Учора Олександру Тимощуку та його родині запропонували фізичний захист.
Суддя відмовився від запропонованої пропозиції, на що написав відповідну заяву. Але, скажімо так, перебуваючи в стані афекту, він міг не усвідомлювати загрозу. Разом з правоохоронними органами ми здійснюємо обмін інформацією. Також перевели свої підрозділи у посилений режим несення служби, усилили охорону суддів.
Володимир Струс, Микола Мельничук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.
158 нових випадків COVID-19 зареєстрували на Рівненщині за минулу добу. Вік хворих від 8 до 84 років, повідомили в обласному оперативному штабі. Загалом з початку пандемії на Рівненщині інфекцію виявили більш як у 13,5 тисяч жителів. Через ускладнення, викликані коронавірусом, 177 людей померло. Станом на сьогодні 472 людини із діагнозом COVID-19 перебувають у лікарнях Рівненщини, з яких 129 у важкому стані, 43 в реанімації. Дев'ятеро хворих підключені до ШВЛ-апаратів. Медикам Вараської спеціалізованої медико-санітарної частини номер 3 сьогодні виплатили заробітну плату. Її, за словами очільника медзакладу Олександра Коцюбинського, боргували з середини липня. Отримали ж гроші за липень, серпень та вересень. Нагадаємо, наприкінці червня працівники медзакладу вийшли на акцію протесту під стіни міської ради. Архівні кадри зараз на ваших екранах. Усього у Вараській медчастині працює 480 працівників. Проблема виплати зарплатні у медзакладі склала через збій визначення джерела фінансування під час процесу передачі державного закладу на баланс міста. Заборговані кошти виділили з міського бюджету Вараша рішенням сесії учора.
Міська рада Вараша прийняла рішення про додаткове виділення коштів на фінансування боргу по заробітній платі для медиків. Це загальна сума 8,5 мільйони гривень. Окрім того, з державного бюджету надійшли кошти на доплати лікарям. Це 5 мільйонів 400 тисяч гривень, які також спрямовані на Вараську лікарню. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть укладені Прямі договори з Національною службою здоров'я України.
Зараз закінчиться комп'ютеризація, навчання і реєстрація лікарів в систему. Якщо це все закінчиться, я думаю, будемо далі вже підписувати договір з Національною службою. Коли це буде, не знаю. Можливо, ще за жовтень ми ще не встигнемо. Будемо тоді просити знову фінансування з міського бюджету.
В урочищі Гурби завершують реконструкцію повстанської криївки у місці, де відбувся найбільший бій між бійцями УПА і військовими НКВС у 40-х роках минулого століття, була справжня криївка. На початку 2000-х її відтворили у дереві, але кілька років тому розібрали як аварійне. Основа нової криївки бетонна, відкрити її планують на Покрову. Якою буде криївка у Гурбах, бачила Валентина Гордич.
Історичний вхід в криївку був саме такий. От крутий, достатньо глибокий і з мінімальною площею для тих, хто туди потрапляв. Цей люк вже зроблений за сучасними вимогами.
Металевий люк приховають під травою чи мохом за правилами повстанської конспірації і вставлять драбину для спуску в криївку, пояснює Олег Тищенко.
Над нами приблизно 5-6 тонн землі, тобто глибиною ця криївка на цей момент вже біля 4 метрів. Відтворено за розмірами і за виглядом повноцінну повстанську криївку із 40-х років ХХ століття. Це той штаб, тобто буде стіл, лави, якісь певні меблі, навіть невеличкі, але все теж буде дуже суворо, скромно, аскетично. Звісно, всі бетонні частини будуть зашиті деревом.
Висота від підлоги до стелі в криївці 2,5 метри. Загальна площа майже 60 квадратних метрів. Окрім штабного приміщення, тут облаштують кухню, а в суміжній кімнаті місця для спання. Передбачили також санітарну зону і ще один вихід.
Звісно, що ця криївка на гурбах – реконструкція. І такий доступний вхід до ніби підпільного колись об'єкту, саме тому, щоб був доступ для людей з обмеженими можливостями. Це інклюзивний вхід.
Ці двері планують стилізувати під дровітню, а насипи обабіч вкриють 12-сантиметровим шаром ґрунту і засіють травою.
Натягується георешітка і буде засипатися землею, щоб не з'їжджала земля. Якби в такому плані, бо, як самі бачите, вона обсувається.
Облаштування криївки вартістю понад 1 мільйон гривень профінансувала Здолбунівська райрада, зазначає Олег Тищенко. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
Анна Валентинович – героїня двох народів. Виставку під такою назвою відкрили сьогодні в селі Садове Гощанського району, де вона народилася. Організували її Польський інститут у Києві спільно з Національним музеєм Революції Гідності. Анна Валентинович – польська громадська діячка, засновниця незалежної профспілки «Солідарність». Вона загинула в авіакатастрофі разом з президентом Польщі Лехом Качинським та іншими членами офіційної польської делегації 10 квітня 2010 року під російським Смоленськом.
Анатолій Вертелецький, племінник Анни Валентинович, розповідає, що під час Другої світової війни її до Польщі забрала родина, у якої тоді 13-річна дівчина працювала. Рідні втратили з нею зв'язок, а розшукали у 1996 році.
Це було щось, я вам сказати, неймовірне, розумієте чи ні? Ми, коли я зустрічав її на автовокзалі, зразу узнали, вона виглядала все тут по зовнішньому виду нема чого. Тут моя мама є, вони ж маленькі всі ростом і так далі. Це, ну, емоції переповнювали.
Анна Валентинович відома як співзасновниця незалежної профспілки «Солідарність» та лідерка антикомуністичного руху в Польщі.
Для нас, Поляків, Солідарність – це початок розпаду Совєтського Союзу. 40 років тому у нас розпочалися страйки. Анну Валентинович називаємо матер'ю Солідарності. Можна сказати, що на цілому світі знають Леха Валенса, але з самого початку Анна Валентинович була важливіша.
Спершу виставку, присвячену Анні Валентинович, показали у Києві. Після Садового її планують презентувати в інших населених пунктах, зокрема Рівному, Острозі та Дубні.
Я думаю, що дійна історія України і Польщі має дуже спільного. І приклад Польщі може дійснувати України, а може України, приклад України у Польщі.
Оксана Туз, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
У родині рівненських червоноголових мангобеїв, які занесені до Червоної книги, поповнення. До Макса та Даї приєдналася Дарія. Вона приїхала до Рівного з польського Вроцлава у рамках європейської програми збереження та відтворення видів, які перебувають під загрозою зникнення. Після місячного карантину Дар'ю познайомили з новою родиною. Як її зустріли Макс та Дая, цікавилася Валентина Гордич.
Новенька дівчинка із Вроцлавського зоопарку отримала ім'я Дар'я. Даша. Вона такого ж самого спокійного темпераменту, як і Макс, і з нею він знаходить більше спільної мови, ніж з Даєю. Хоча Дая теж, як свій такий особливий енерджайзер, вона теж йому подобається.
Дар'я, Дая і Макс – мангобеї червоноголові. Цей вид приматів назвали так за прикметну маківку, пояснює Мирослава Патій. 4 роки Макс був єдиним мангобеєм червоноголовим у Рівненському зоопарку. Торік із Німеччини привезли Даю, а більше місяця тому прибула ще одна самка, яку назвали Дарією. У Рівненському зоопарку вона з'явилася у рамках європейської програми видів, яким загрожує зникнення.
Мангобей червоноголовий занесений в Міжнародну червону книгу як уразливий вид. І також він є учасником програми EEP. І саме ця програма допомагає відтворювати, зберігати види.
Після карантинного періоду, який у Дар'ї тривав майже місяць, її поступово знайомили з Максом і Даєю, а нині вона майже освоїлася з ними у вольєрі.
Гарний крок у їхньому житті. Вони одне з одним спілкуються, ось ми можемо спостерігати звуки, які вони відтворюють. Це певний вид комунікації між ними. Ось. І самочки одна одній проводять такий грумінг, це певний такий догляд за шерстю. Ось самочки і самцю проводять, і між собою ми вже можемо бачити, що вони теж достатньо мило комунікують.
М'ячик будеш, так? Дай тобі. Тихо-тихо. Бачите, у них свої відносини в групі, вони... На, будеш хрустики такі? Не хочеш?
Взагалі, мангобеї – це такі інтелігентні примати, вони досить такі виховані, слухняні, і до працівників, які їх обслуговують, вони абсолютно лояльно відносяться, дуже обережно беруть їжу з рук.
Мангобеї червоноголові – це африканські примати. У природі живуть в екваторіальних лісах групами до 30 особин, розповідає Мирослава Патій.
Зараз уже вони себе почувають майже як у дикій природі, в них є така сімейна група, і ми сподіваємося, що в них будуть малята, буде поповнення.
Валентина Гордич, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.
Гру чемпіонату першої ліги за участю рівненського «Вереса» та клубу ВПК «Агро», що мала відбутися у неділю в Дніпрі, перенесли на пізніший термін. Відповідна інформація з'явилася на сайтах професіональної футбольної ліги та клубу ВПК «Агро». Причина захворювання на ковід – 13 гравців команди з Дніпропетровщини. На коли перенесли цю гру, наразі невідомо. Нагадаємо, через аналогічну причину на початку чемпіонату перенесли поєдинок «Вереса» проти столичної «Оболоні». Тоді спалах захворювання зафіксували у рівненському клубі. Наразі це всі новини. Більше ви завжди можете дізнатися на нашому сайті. Якщо ж маєте свою цікаву інформацію, то повідомляйте її за номером, який бачите на екрані. В студії працювала Катерина Сірук. До зустрічі!